Вітаю! Ось ми й завершили в'язати тридцятий ряд. Сьогодні пропоную вам почати в'язати тридцять перший.
Отже, почнімо. Робимо стовпчик без накиду, дві повітряних петлі, одна повітряна петля, друга, стовпчик без накиду сюди ж, одна повітряна петля, стовпчик без накиду, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, один, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом сюди ж, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, одна, друга, стовпчик без накиду, знову дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, три повітряних петлі, один, два, три, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, знову дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, один, стовпчик з накидом, другий, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, знову дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, от сюди, одна повітряна петля, стовпчик без накиду сюди, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди, знову одна повітряна петля, стовпчик без накиду, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, один, стовпчик з накидом, другий, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом один, стовпчик з накидом другий.
Дві повітряних петлі. Стовпчик без накиду. І так далі, по аналогії ви маєте завершити цей ряд. Зверніть увагу, тут дві повітряних петлі, а тут я давала три повітряних петлі. Тут дві повітряних петлі. Тобто ви можете в'язати і тут три петлі, і тут три повітряних петлі, або всюди по дві повітряних петлі. Це буде останній ряд цього виробу. Якщо захочете продовжити і маєте бажання, дивіться наступне відео. Я планую продовжувати її в'язати.